Вправа 542. Використовуючи властивості степенів, знайдіть значення виразу. Ну що ж, в першому завданні бачимо, тут є різні вирази. Давайте ми спробуємо так їх зробити, щоб вони розклалися на множники, щоб поскорочувалося в чисельнику і знаменнику. Ну, дивимося, у чисельнику є 24, є 6, у знаменнику 48. Ну, 48 ми можемо писати як 24, що множиться на 2. Тобто записуємо тоді в чисельнику, хай залишається тоді 24 у 17. Так, що множиться. А внизу 6, а і 3, то ми можемо записати 6 як 2, що множиться на 3. І все це запишемо у 16 степені. Аналогічно, у знаменнику 48 запишемо як 2, що множиться на 24. Так? І все це у 16 степені, що множиться на 3 у 17. Це дорівнює. Це буде 24 у 17 степені, що множиться. Тут у нас є, якщо ми правильно розкриємо дужки, там де піднесення до степеня, буде 2 у 16, що множиться на 3 у 16. А в знаменнику буде 2 у 16, що множиться на 24 у 16, і що множиться на 3 у 17. Є? Ну що ж, дещо вже скорочується. 2 в 16 і 2 в 16. А дещо ще поки що не скорочується. 24 у 17 можна записати як 24 у 16 степені, що множиться на 24 у першій або на 24. Ну і помножити на 3 у 16. У знаменнику записуємо тоді 3 у 16. У знаменнику тоді записуємо, у нас залишилося 24 у 16, що множиться. 3 у 17 ми запишемо як 3 у 16, що множиться на 3 у першій або просто на 3. І це дорівнює. Ну а зараз бачимо, що у нас прекрасно скорочується 24 у 16 і 3 у 16. То залишиться 24, що ділиться на 3. Тут можна також скоротити. Це 3, що ділиться на 3, це 1. 24, що ділиться на 3, це 8. То ми записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 8. Є? Друге завдання. А тут аналогічно спробуємо записати. У чисельнику 35 ми запишемо, напевно, як 5, що множиться на 7. І все це до 9 степеня, що множиться на 2 у сьомій, а в знаменнику 5 у сьомій, що множиться. 14 запишемо як 2, що множиться на 7. Це буде в восьмій. Це дорівнює 5 у дев'ятій, що множиться на 7 у дев'ятій, що множиться на 2 у сьомій, у чисельнику, а в знаменнику 5 у сьомій, що множиться. Тоді ми це можемо назвати як 2 у восьмій, що множиться на 7 у восьмій. І це дорівнює. Ну що ж, тут безпосередньо щось скоротити не можна, бо немає однакових виразів. 5 у дев'ятій ми можемо записати як 5 у сьомій, що множиться на 5 у другій. Далі 7 у дев'ятій можна записати як 7 у восьмій, що множиться на 7 у першій або 7. Ну і помножити на 2 в сьомій у чисельнику. Є. У знаменнику записуємо 5 у сьомій, що множиться. 2 у восьмій запишемо як 2 у сьомій, що множиться на 2 у першій або на 2. Ну а тут у нас буде 7 у восьмій. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 5 у сьомій. І чисельник і знаменник скорочуємо на 2 в сьомій. І чисельник і знаменник скорочуємо на 7 у восьмій степені. То ми отримаємо у чисельнику 5 помножити на 5 переносимо. Це буде 25, що множиться на 7 у чисельнику, а в знаменнику тільки 2. І це дорівнює. Ну що ж, 25 помножити на 7. 25 на 4 це 100, і 25 на 3 175 у чисельнику, а в знаменнику 2. Ну що ж, це дорівнює. 180 поділити на 2 це було б 90, а тут на 5 на 2, на 2,5 менше, ніж 90. На 2,5 менше, ніж 90, це буде 87,5. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшло 8 значення виразу, а в другому 87,5. Є.